Футболочки мікс, перший сорт, 10 кг, ціна 2150 гривень. Дивимося. Така у нас від НАСА, ядерна така оранжева. Далі червоненька Asics, зелененька великого розміру. Це в нас елічка, такого класного, приємного кольору. Наступна у нас чорна, базова, повсякденна футболочка. Далі у нас така футболочка, теж великого розміру. Наступна чорна маєчка розміру S. Така простенька. Наступна біла. Така теж, це у нас Calvin Klein, попрошу. Далі у нас футболочка така в горошок. Прикольна, жіноча, класна. Наступна у нас така маєчка, чорна базова на повсякденність. Наступна така цупка футболочка, такий класний приємний колір. Наступна маєчка в рубчик, така під шийку. Наступна у нас сіресенька, такого типу футболочка, це у нас розмір XL. Наступна у нас така маєчка, чорна, знову базова, така укорочена трошки, як топ. Далі у нас маєчка такого класного кольору, розміру М. Наступна у нас футболочка такого типу. Це у нас як топ, розмір у нас S. Наступна такого типу футболочка, дуже приємна, така приємна, приємна на ощуп. Наступна така футболочка чорна. Оп. Я нагадую, що це у нас футболочки першого сорту, без домішок другого, 10 кг, ціна 2150 гривень. Наступна така футболочка, знову якісь полосочки. І показую буквально ще декілька футболок. Далі у нас така квітковий принт. Далі білесенька. Оп. Білесенька. Guess. Так, це у нас розмір L. Оп, така біленька. Тут є якийсь надпис. Наступна чорна, базова. Дивимося. Така з вовком. І оранжева, така електрик колір футболочка такого типу. Дивимося далі. Тут дуже багато футболок, я вам всі тако прямо не покажу. Дуже багато. Це в нас розмір, не знаю, пише 84 XL. Така велика-велика. Далі у нас така футболочка зелененька. Чік. Така ззаді з пальмами. Наступна такого класного зеленого кольору. Оп, така спереді. Клас, мені дуже подобається. Показую буквально останні лотики. Це маєчка. Це в нас знову маєчка така перехрещується на спинці такого принту. От. Не на спинці, а на грудях є перехрест. І остання 2XL така футболочка. Пишіть нам в коментарі, якщо хочете купити цей лотик.